Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку. І якщо ти тут, ти настоящий мазохіст, що вирішив далі проходити цю гру. Ще й шукаєш інформацію по ній, взагалі скажений. Але ти не турбуйся, нас тут як мінімум двоє. Тож слухай, в тебе вподобайка, якщо відео сподобалось, а якщо ні, то напиши чому. Погнали! Перше, з чим ти стикаєшся, це вибір зброї, якою ти будеш піздитися всю гру. Я маю на увазі сам стиль, бо самої зброї тут якось геть не дуже. Для прикладу, я знайшов всього 3 довгих меча за всю гру, тож беремо їх і шмагаємо всіх по дупі, бо ефективнішої зброї, ніж довгий меч, немає. Слухайте чому. Короткий меч, він просто короткий. Але варто зауважити, короткий має бафи на заклинання, а парні вони занадто швидкі і розміром теж не сильно відрізняються. Тож це не по-пацанськи коротко і швидко. Тесак можливо, але довго, тож вибір припадає на довгий меч. Або я ось запустив нову гру плюс, мацаю як тут зі списом, і знаєте, теж непогано, але в довгого меча є ще перевага в дисциплінах, і ключовою для мене було парирування. Воно дуже сильно мені допомогло при боях з мілкими ворогами, які мають зброю в руках. Проти великих, особливо босів, воно мало ефективне, але ще є альтернативні дисципліни, і ще довгий меч простіше стакати небесну міць. Тож головне креатив, а він вам тут знадобиться в першу чергу для підбору рун під зброю, бо чогось нормального тут прямо і немає. Ти або вибираєш мізерний баф, або доводиться балансувати. Найбільше дратували ось ці камінці, які пропонують баф в обмін на більш отриману шкоду. Тож рекомендую вам ось цих пару, а на решту забити, коли її знайдете. Ще є он такі підсилюючі, якщо ви зберете 3 однакових штуки, непогано, але не практично. Було важко щось зробити з цим, і вам рекомендую з цим сильно не паритися, бо основний баф, який дає стек, хороший, а те, що дають руни, такий собі. Все одно босам на це буде насрати. А от на що не посрати, так це на загартовування. Це дуже потужний баф для твоєї зброї, тож користуватись обов'язково. Але тут замало якоїсь варіативності. Ви можете надати зброї лише ефект вогню. Це при тому, що якщо ви накопичите ефект заморозки магією, то накопичення опіків зникне. Самі уламки, як додаткові комірки, знайшов всього 3 серйозних, і їх так і залишив. Розповім за шмот. Одягу вкрай мало, ще й стати сильно відрізняються, тож рекомендую залишати в себе все. Бо іноді вам потрібно буде підібрати сет для поєдинку з босом, будь то проти фізурону чи магії. Мені це допомогло, особливо коли я бився з ворогами, в яких переважає один чи інший аспект шкоди. Для прикладу, ось цей електричний засранець і генералка. Магія в цій грі реалізована дуже круто і інноваційно, як мої плани на майбутнє. У вас немає звичайної мани, у вас є заряди небесної могутності, які накопичуються завдяки виконаним серіям атак та вдалим ухиленням. З мірою прокачування ви будете мати додаткові слоти для пір'я, що дозволяє вам використовувати більш потужні заклинання. З ними добре поєднується короткий меч, так як деякі мають збільшену шкоду від чарів і пасивне накопичення небесної міці. Крутий останній меч, який дається після проходження гри.
Ось ці заклинання я використовував найбільше. І тут знову повертаємося до балансу. Більшість ворогів вразливі до опіків, напевно, викрутились так, бо загартовування зброї лише на вогонь. Магія оперення теж робоча штука, хоча я її не використовував. Але бачив, як хлопці грають, то вони навіть їх поєднують. Тож пробуйте і мені розповідайте, як воно, бо без заклинань тут ніяк. Тут важливо запам'ятати одну річ: на початку досвіду буде дуже мало, а качати є що. Тож потрібно грамотно розподіляти есенцію ртуті. Не качайте по декілька разів одне й те ж саме. Не витрачайте зайве на прокачування додаткової зброї. У вас має бути лише дві гілки. Це зброя і універсальна, там де посудини з хілом, додаткові комірки для загартовування і багато комірок для магії, щоб вона була сильнішою. Зауважте, що для прокачування майстерності зброї, фляги і ще деяких речей вам потрібні розхідники, такі як для зброї червоне пір'я різної рідкості. Щоб покращити посудину, вам потрібно забуті спогади і втрачені рештки відповідно. Взамін есенція ртуті не використовується для покращення. Втрачені рештки підвищують кількість відновленого здоров'я, а забуті спогади підвищують кількість посудини. Ще є ладан божевілля, але я його не використовував, тож кров Бо вам не потрібна. Розхідники – це типу купа мусор, більшість з них тільки відновлюють здоров'я, і то паскідно, а решта пару штук знімають дебаф. Ніякого тобі імунітету, додаткового підсилення зброї і все таке. Лише хіл, тож рекомендую на босі готуватися як на блядки. Все саме необхідне. Рука загартовування – це обов'язково. Головна пляшка на хіл плюс додаткове відновлення бажано миттєве. І багато. По потребі беремо з собою штуку, яка знімає дебаф. А за метальні предмети можна забути, бо і анімація довга, летять погано і взагалі безкорисні. Там ще пару порад на загал і по босам пройдемося. Дивіться, проти босів є одна робоча схема. Як це б абсурдно не звучало, це просто вивчити його мувсет. Не нервуйте перших боїв 10, іноді підсирає, сука, наявність другої фази, але з часом ви першу фазу виносите швидко, і далі з другою фазою вже простіше. Головне терпіння, друже, чи подруга, короче, friends. Забув розповісти за медальйони. Вони ж штука корисна, але щоб отримати щось значне, потрібно досліджувати світ або моніторити крамницю. Якщо в ній ви знаходите те, чого у вас немає, купуйте обов'язково. Я використовував ось ці, змінюючи під ситуацію. І ще є такі от святині, які розкидані по світу. Чесно, я сам не второпав, що з ними робити, але нагуглив і виявилося, що от синім кольором пише дію, яку потрібно виконати перед святинею. Та й все, більше немає нічого тут такого, щоб вам допомогло тільки терпіння і аналіз того, що ви робите не так. Проаналізуйте, що і як ворог атакує і чим. Можливо, вам варто змінити амулет чи одяг. Дослідження світу вас винагороджувати не буде, то це чисто, щоб розібратися краще в лорі і прокачати персонажа. Тож пишіть в коментарях, як ви пройшли цю гру. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!